З попереднього відео ми вже навчилися, як визначати час за годинником. Сьогодні ми розглянемо допоміжні слова, які можна використовувати замість цифр, говорячи про час. Отже, сьогодні ми вивчимо назви часових відрізків доби. Morning – ранок. Це час приблизно десь з п'ятої до дванадцятої години. I have my breakfast in the morning. Я снідаю вранці. Early morning – ранній ранок. Це відрізок часу приблизно з п'ятої до дев'ятої години ранку. I always wake up early in the morning. Я завжди прокидаюсь рано вранці. Late morning – пізній ранок. Це відрізок часу з одинадцятої до дванадцятої години ранку. On weekends I wake up late in the morning. На вихідних я прокидаюсь пізно вранці. Noon – це дванадцята година дня, тобто опівдні або в обід. My first lesson at noon. Мій перший урок опівдні або в обід. Afternoon – після опівдня або після обіду. Це проміжок часу з дванадцятої години дня до п'яти годин вечора. I spoke to her yesterday afternoon. Я говорила з нею вчора після обіду. Early afternoon – до опівдня або до обіду. Проміжок часу приблизно з дванадцятої години дня до трьох годин дня. Bring me your homework tomorrow early afternoon. Принеси мені своє домашнє завдання завтра до обіду. Late afternoon – пізно опівдні або після обіду. Це проміжок часу приблизно з четвертої до п'ятої години вечора. I was told to arrive late afternoon. Мені сказали прибути після обіду. Evening – вечір. Це проміжок часу між кінцем дня і ніччю, десь приблизно з п'ятої до дев'ятої години вечора. We usually eat our main meal in the evening. Ми зазвичай їмо основну страву ввечері. Early evening – ранній вечір. Це проміжок часу приблизно з п'ятої до сьомої години вечора. It was cloudy early evening. Ранній вечір був хмарний.
Late evening – пізній вечір. Проміжок часу приблизно з дев'ятої до одинадцятої години вечора. The train left the station late in the evening. Потяг відправився зі станції пізно ввечері. Night – ніч. Це проміжок часу приблизно з одинадцятої вечора до чотирьох годин ранку. It gets cold at night. Вночі стає холодно. Midnight – середина ночі або дванадцять годин ночі, тобто опівночі. I woke up at the midnight. Я прокинувся опівночі. Middle of the night – посеред ночі. Це проміжок часу приблизно з першої до третьої години ночі. Someone called me in the middle of the night. Хтось подзвонив мені серед ночі. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк.